Минулої ночі під ворожим ударом знову був південь країни. Одещину атакували тридцятьма трьома шахедами. двадцять п'ять із них повітряні сили оборони знищили. За даними Офісу генпрокурора, внаслідок нальоту дронів в Ізмаїльському районі пошкоджено об'єкти цивільної та припортової інфраструктури, зокрема елеватор та адмінбудівлю. Також вибуховою хвилею зачепило приватні будинки. Двоє людей зазнали травм.
А напередодні Росія завдала ракетного удару по Костянтинівці на Донеччині. Поцілили у ринок. шістнадцять людей загинули, ще тридцять троє дістали поранення. Команда Ukraine World News висловлює свої співчуття близьким і рідним загиблих.